Пане Михайло, також хочеться поговорити з вами про Китай, Росію і їхні стосунки, які мають дуже-дуже довгу історію, і воювали, і дружили, і територію одне одного вони забирали. Дуже буремна у них історія відносин. І, за словами Путіна нещодавними, начебто Росія та Китай наразі досягли найвищого за всю історію рівня. Він сказав, що історія справді нараховує кілька сотень років, але складається не тільки із союзів, а і братства навіки, заявив він нещодавно. Китай же наразі мовчки модерує мирний театр в лапках і стає союзником Росії, але завуальованим, дуже тихим, адже офіційно Китай же ж ні до чого. Китай миротворець і хоче миру у всьому світі. А чи вважаєте ви, що Пекін реально зараз контролює Путіна, або ж просто зараз Китай намагається використовувати цю війну для посилення власних позицій у світі, для їхньої, ну, такої собі назвемо це, боротьбі із США, наприклад?
Ну, во-первых, я вынужден поправить Путина. Конечно, не может быть такой долгой истории между Россией и Китаем, потому что Россия существует тридцать три года, с тысяча девятьсот девяносто второго, тридцать три года, а Китай все-таки тысячу с лишним, полторы или четыре тысячи лет, ну, разные есть версии, то ли тысяча лет, то ли четыре тысячи лет существует Китай. Поэтому история отношений между Российской Федерацией и Китаем действительно в том числе включала добровольную передачу Путиным территории китайцам. Это да. То есть то, вокруг чего был конфликт у Советского Союза и у Российской империи, Путин просто подарил Китаю, как тогда говорили, это все было в начале двухтысячных, в обмен на лицензию на сотовую связь в Китае, которую его компании, там, китайцы за это подарили. Но он какие-то территории просто подарил китайцам. Но это ладно, это уже такие дела давно минувших дней. Сегодня Китай не контролирует лично Путина, ну, давайте будем честны. Путин не подчиняется лично китайцам. Но Китай контролирует российскую экономику полностью, на сто процентов. То есть во власти Китая остановить любые экономические процессы в России. Полностью вот как бы сделать, вернуть Россию в каменный век. Для этого у Китая есть все инструменты, потому что они живут только на китайском, на китайских технологиях и на китайских товарах народного потребления. Ничего своего у России нет больше вообще. Они просто продают нефть, газ, а все получают от китайцев. Продукты, кстати, половину тоже получают от китайцев. Поэтому вот такая ситуация. Но Путин не слушается Си. Давайте не будем преувеличивать. Например, с очень большой вероятностью можно сказать, это, конечно, не сто процентов, но с очень большой вероятностью, что после, на параде девятого мая Си попросил Путина остановить войну. То есть, ну, пойти на тридцатидневное перемирие. О чем, собственно, и были заявления потом МИДа Китая, что он присоединяется к просьбе, ну, к предложению Евросоюза и США о тридцатидневном перемирии. Когда Путин отказал, то Си направил к нему своего спецпредставителя. И это был не какой-нибудь товарищ Ли, это был сам президент Бразилии, которого прямо лично Си отправил президента Бразилии Лула де Сильву поговорить с Путиным, объяснить, что он не прав.
И Путин отказался принять Лулу де Сильву. Лула де Сильва просидел в аэропорту, попил кофе в аэропорту и улетел обратно, несолоно хлебавши. Это показало то, что, в общем, сейчас нынешние поступки Путина, они полностью противоречат китайскому желанию китайского руководства. Вот это вот факт. Поэтому, но Китай пока не готов, видимо, что ли, нажимать. Да? Вот теперь есть возможность, открывается такое окно возможностей у США и Европы договориться с Китаем, чтобы он нажал на Россию по поводу этой войны. Но ведутся ли такие переговоры, я не удивлюсь, если да. Я не удивлюсь, если, скажем, вояж вот Макрона туда, в, те, в тот регион, во Вьетнам, является частью этого процесса. Но открыто мы об этом не знаем. Может быть, что такое, такие переговоры ведутся.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо, що знайшли час, доєдналися до нас. Дякуємо за аналітику. Сподіваємось, не до останніх зустрічей. Ще зустрінемося в наших етерах і бажаємо вам тихого, спокійного дня.
Вам того же. Спасибо, счастливо.
Друзі, я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був політтехнолог Михайло Шейтельман, з яким ми обговорювали важливі новини, які нині відбуваються на міжнародній арені. І далі будемо продовжувати говорити, зокрема, і про Дональда Трампа, про його заяви, які напередодні лунали, адже багато медіа нині розповсюджують саме ту інформацію, як Трамп постійно говорив про два тижні. Щось нагадує українцям саме, я думаю, точно можете дописати в коментарях. От що вони дописали. Хронологія терпіння Трампа. Трамп двадцять сьомого квітня. Протягом двох тижнів ми дізнаємося, чи хоче Путін миру. Трамп дев'ятнадцятого травня. Протягом двох тижнів ми дізнаємося, чи хоче Путін миру. Згодом знову ж таки подібна заява вже двадцять восьмого травня пролунала, що протягом двох тижнів ми дізнаємося, чи хоче Путін миру. Треба ще трішечки, трішечки потерпіти, адже розуміємо, що в Трампа риторика досить часто змінюється. Зокрема, якщо говорити щодо останньої заяви двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то процитую, що він сказав. Я дам вам знати приблизно через два тижні, коментуючи наміри Путіна щодо завершення війни. Перед тим також Трамп заявив дев'ятнадцятого травня, що знадобиться ще два тижні, щоб визначити, чи Україна робить достатньо для припинення війни. Але на початку своєї каденції, зокрема, він відповідав журналістам, адже досить часто вони його підловлювали в різних місцях, чи то в літаку, чи ще десь, і допитувалися щодо подальшої долі саме відносин між Путіним та Трампом. І він говорив, що потрібно почекати, трішечки почекати, я ще подивлюся на дії, які будуть відбуватися з боку Російської Федерації, і ми все ще чекаємо. Хотілося б сказати, що на цьому невтішні новини завершилися, але знову ж таки ми знаємо, що Сусід-терорист Російська Федерація продовжує завдавати ударами і безпілотниками, ба більше вони, на жаль, розвиваються і також мають нову зброю. Росіяни сьогодні зранку атакували Україну новим типом ударно-реактивного БПЛА «Дань-М». Про це зазначає фахівець із радіотехнологій «Флеш». Також він деякі деталі та характеристики цьому БПЛА надав. Стало відомо, що у четвер, двадцять дев'ятого травня, вранці російські окупанти атакували Україну новим типом ударно-реактивного БПЛА «Дань-М», висота польоту якого може сягати до дев'яти кілометрів. Про це повідомив військовий експерт в галузі зв'язку та РЕБ Флеш у своєму телеграм-каналі. За його словами, ці безпілотники були запущені групою з тимчасово окупованого Росією півострова Крим. Далі буду цитувати, що він уточнює. В оригіналі мішень має червоний колір, але в цьому випадку колір її корпусу змінили, уточнює Флеш, публікуючи фото російського дрона. Як розповів експерт, Дань-М – це реактивна мішень для тренування, також перевірки ППО, яку російські загарбники переробили на ударний безпілотник. Далі знову ж таки буду цитувати. Аналогічно, ми переробляли на початку війни реактивні БПЛА «Стриж», але ми це робили через відсутність у нас крилатих ракет, а також ударних БПЛА дальнього радіусу ураження. А навіщо Росія зробила цю модифікацію, поки що не зрозуміло. Хіба що кількість даних БПЛА у них велика, зазначив експерт. Окрім того, він озвучив деякі характеристики російського БПЛА «Дань-М». За його словами, час польоту цього безпілотника двадцять п'ять-сорок хвилин. Швидкість чотириста кілометрів за годину, а висота дев'ять кілометрів. Він також підкреслив, що з міркувань інформаційної безпеки не може все ж таки розголошувати долю групи ударних БПЛА, запущених по Україні вранці двадцять дев'ятого травня. Раніше ж у повітряних силах Збройних сил України повідомили, що в ніч на двадцять дев'яте травня противник атакував знову ж таки БПЛА типу «Шахед», застосував цього разу дев'яносто штук і безпілотники-імітатори різних типів. Також повітряні сили зазначили, що особливість повітряного удару – це те, що атаковано об'єкти на прифронтових територіях, підкреслили у повітряних силах Збройних сил України. Ба більше, також з'являється інформація про те, що вирішили спорядити всі бомбардувальники крилатими ракетами. Напередодні багато моніторингових каналів дописували і попереджали українців стосовно того, що варто бути готовими до масштабних атак, знову ж таки комбінованих, адже рашисти напередодні це вже робили. І ба більше, є інформація, що вже сьомий рейс Іл сімдесят шість за чотири дні. Борт знову доставив партію ракет Х сто один на аеродром Енгельс два. І також, як дописують мережі, ворог не припиняє, на жаль, готуватися До чергових атак, а ми продовжуємо інформувати про нові загрози, щоб ви завжди були готові. Тож, друзі, не панікуємо, проте зважаємо на ту інформацію, яка з'являється від офіційних ем, засобів інформації, зокрема й повітряні сили Збройних сил України також щодо цього дописують, як і дописують щодо руху ракет чи то безпілотників кожного дня. Вони зазначають, звідки йде загроза. Ну а ми будемо далі говорити про те, що відбувається на фронті, адже, як зазначають експерти, на Сумщині Російська Федерація проводить відволікаючі дії. Це класичний наступ, іде на іншому напрямку, адже розуміємо, що бойові дії не припиняються як на Донеччині, так і на Харківщині. Говорити про те, що Сумщина стала зараз новим місцем докладання сил російської армії, безпідставно. Про це сказав полковник та військовий експерт Сергій Грабський. За його словами, на Сумщині ворог зараз проводить відволікаючі дії. Далі буду цитувати. На сьогоднішній день ми маємо класичну наступальну операцію російської армії. Той наступ, про який всі говорять, який вже давно йде. І цей наступ триває в основному на Донецькому напрямку.